Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Сонечки мої, поки помішую карти, дякую вас за підписку, дякую за коментарі, дякую за донати, за все дякую. Тому що коли ви пишете коментарі, ви просуваєте моє відео, і це дуже приємно, якщо більше дівчат послухають моє відео і, можливо, щось візьмуть для себе. Також ваші донати, вони дуже приємні, бо це є енергообміном. Взагалі вважається, що якщо ви продивились відео, краще щось якось відмітити, якийсь коментар для енергообміну. А там робіть самі, тому що в кожній жінці, висновки маю на увазі, живе чародійка, і ваша інтуїція вам завжди вам підказує, тож слухайте її. І так, дивимось, що вас очікує на цьому тижні. Думайте про себе, а я думаю про вас. Карти починають про те, що у вашому житті є якийсь чоловік, який до вас не проявляється, але ви, судячи за все, це очікуєте. Тут у вас розбите серце. І на цьому тижні карти кажуть, що буде туз пентаклів. Це буде щось настільки для вас неочікуване, настільки взагалі те, що не піддається ніякому обґрунтуванню. Зараз ми ось так. Дуже красиво називається Белла по-іспанськи. Белла – це по-італійськи красуня, по-іспанськи Белла – це свічка. Розумієте? Класно, да? Такою запалила Беллу для вас. Буде туз пентаклів. Це, скажімо так, шанс на мільйон. Тут буде продовження відносин з якимось чоловіком. Ну, судячи з того, що в одному ряду з тим, щодо того чоловіка, який до вас не проявляється і розбите серце, він розбив вам серце колись. Можливо, це про нього. Зараз подивимось, що ще карти кажуть. Карти кажуть, що ви можете це сприйняти, ви вже можете це сприйняти не так радужно, не з такою радістю, а навіть не оцінити. А чому це йде туз пентаклів для моїх софієчок? Тому що ситуація довгий час висіла. Можливо, зараз у мене чомусь нежить.
Вибачте, можливо, саме через те, що ситуація довгий час висіла і не розвивалася, для вас і його появлення, ви його ніяк не оціните. Ну, тобто, ну, проявився і проявився. Да? Я, в принципі, вас розумію, тому що сама, вибачте, переживала ці ситуації і знаю, що це таке. Тобто ви навіть не очікували, скоріш за все, на проявлення цього чоловіка. Так, а що ж далі буде? Що ще буде на цьому тижні? Ви будете захищати так свої особисті кордони від цього чоловіка. Тобто ви його не впустите з розпростертими руками. Добрий день, заходь, я на тебе чекала. Ні, ні, тут ви будете, я вважаю це правильно. Впускати в своє життя чоловіка – це брати на себе відповідальність в будь-якому разі. Приймаєте ви чи не приймаєте будь-якого чоловіка. Пам'ятайте, що вам дають шанс будь-який, а вибір робите ви. І потім вищі сили тут ні при чому в вашому виборі. Угу. Так, ну тут карти кажуть зразу, що його проявлення, те, що він проявиться, да, і буду вам запропонувати продовження відносин, і ви це сприймете, ну, без ніяких радощів. Це буде по справедливості, кажуть карти. Тобто ваша реакція, вона 100% нормальна і закономірна. Значить, цей чоловік, який тут до вас не проявлявся, він продумував головою, як він буде діяти в ваш бік. Тобто він тут підходив не так, що серце забилося, застучало, не можу без неї, поїхав. Ні-ні-ні. Тут був план, йому нарешті вже набридло не спати ночами, йому набридло переживати, він тут же замучив себе, сам себе замучив докорами, тому що він бачить, що він робив не так, і він знає, чим він розбив вам серце. Але тут карти кажуть, що ви його Оцей туз пентаклів, що він вам, да, протягне, він вам тут щось, ну, запропонує, да? Причому, судячи з цього, запропонує вам дуже солодко це. Тому що туз пентаклів щось таке наговорить, що, ну, відмовитися, в принципі, нереально. Ну, людина підходить з головою. Це розум, розум їм рулить, і він розуміє, як і що робити. Звісно, коли людина продумала, то... Але тут карти кажуть, що ви оцей його туз, ви можете йому не повірити, тому що ви знаєте, що він може хитрувати, маніпулювати, обманювати. Тому тут пуста карта. Чи погодитесь ви на продовження відносин з цією людиною? А чи буде він в цей раз хитрувати, візьму іншу колоду, чи буде цей чоловік хитрувати, маніпулювати і обманювати, коли буде притягувати мої феєчки туз пентаклів? Чи буде? Ну, те, що буде, ми знаємо. Так, ну він хоче взяти, карти кажуть, хоче взяти шанс. Так, і він тут буде вам обіцяти дуже багато любові, я бачу. Так, чи буде його туз пентаклів вищі сили справді подарунком долі до моїх феєчок? Те, що справді буде мати таку вагу, що потім феєчка це дуже круто оцінить, або це буде знов фейк? Десятка жезлів. Карти кажуть... Зараз. Карти кажуть так, дивіться, що йому тут важко все одному нести. Це життя тягнути на собі, кажу, як є. Тому зараз, якби ваші відносини він сприйняв як паузу, але почуття є, так. І тут він міг, тут трійка чаш, тут він міг і випивати, або щось курити, або ще якийсь третій фактор тут у нього був. Угу. Заливав свої гори, або якось загулював свої гори, або якось закурював. Ну, тільки курив там не сигарки, а щось таке, да, щоб цю ситуацію якось прийняти. І в цей період ви були дуже далекі від нього. І він стояв на виборі шляху. Він розумів, що або він до вас приходить як до королеви Пентаклів, як до майбутньої дружини, якій потрібно пропонувати стабільність і надійність. Або по-іншому ніяк. І тут коханням спалахне, і він думає, що у вас взаємне кохання, хоча розуміє, що не дав вам те, на що ви заслуговуєте. Ви імператриця, ви для нього особлива жінка, у вас, можливо, діти з ним є.
Або планували дітей. Ну, в будь-якому разі, діти є чи немає, дружина його чи не дружина, ви для нього найкраща жінка у світі. Це правда. Ну, а який він? Вона то найкраща жінка. Він з вами тут і дітей готовий мати. Ну, звісно, з імператрицею можна все мати. Да, імператриця знає, як і вдома влаштувати. Вона спокійна, до речі, імператриця. Вона і соціальний статус має, і гроші у неї є. Така дуже гідна жінка. Так, бачите, вищі сили імператриця. Така, це буде справді туз пентаклів для моєї феєчки його пропозиція? Карти кажуть, да. Знов туз пентаклів. Шість чаш. Кажуть, що він згадує вас, згадує всі приємні моменти, що були з вами. Ну, тут ще карта ця може вказувати на кармічність відносин. Тобто він зрозумів, що ну, ви та душа, яку він знає, і ну, ви тільки ви. Так. Ну, він розуміє, чому ви свої кордони захищаєте. Він все це розуміє. Окей, окей. І все ж таки, мої феєчки, я ще раз кажу, як би там не було, дивіться на дії чоловіка. Все рівно, бо вас багато, і туз пентаклів підтвердився, але все ж таки, от захищайте тут особисті кордони і захищайте. Що ще буде на цьому тижні? Ну що, карти кажуть, що, до речі, довгий час, дуже довгий час вже, як він отак мучається, не спить ночами, переживає. Так, його тут мечі ніяк не відпускають, і він тут докори сумління має. Тут навіть, ну, зараз трішечки подивлюся. Тут навіть, от подивіться, він лежить. І тут якісь пляшки стоять. Да, тобто він таки щось чимось себе, як це можна сказати, підтримує, да, в лапках цей свій стан. Усугубляє його ще. І ну, карти кажуть, що за цей час він став дуже сильним. Тобто, справді, він став тим чоловіком, який поборов свої оці всі інстинкти. Я маю на увазі, Аркан сила – це в кожному з нас є щось те тваринне, але тварини дуже люблю. Я маю на увазі, тварини, вони не усвідомлюють. Вони захотіли щось зробити, да? Вибачте, присісти на дорозі, вони сіли. От і в нас є те, що нами іноді рулить. Тобто для цього у людині розум, щоб розуміти, до чого мене це призведе і чи буду я зараз це робити. Якщо буду робити, то які будуть наслідки. Так ось тут у нього могло бути, або він випивав, знову повторю, або щось вживав не те, або гуляв. Це ж все ж тваринні інстинкти. У тебе є жінка, куди ти пішов гуляти, розумієте, да? Або ти п'єш, або ти там наркоман, ну це я умовно кажу. Або ти маніпулятор, це теж може бути. Тобто тут аркан сила, карти кажуть, що він поборов сам себе за цей час. І він став магом. Дуже круті карти. Помірність, сила і маг. Ви розумієте? Тобто він зараз може все. Тобто він зараз в такій силі, що всі його бажання, вони 100% він готовий їх здійснювати. Я правильно кажу, вищі сили? Так, йому важко одному нести і імператриця. Він хоче, щоб ви таки стали його жінкою. А навіщо йому імператриця? Ого. Тут прям він вискакує. Він прям скоро буде. Король мечів, можливо, 8 числа, бо тут я бачу вже 8 ж березня буде король мечів, розбите серце. Чоловік із минулого. Він тут дуже багато про вас мріє, дуже багато уявляє, як ви разом, дуже багато. І по справедливості він дуже скоро проявиться, причому вам неочікувано. Угу. І аркан помірність. Дуже давно його не було. І тут помірність, і тут помірність. Дуже класно. Помірність мені дуже подобається. Так, а він став помірним все ж таки. Знов шість чаш. Карти кажуть, так, це кармічна ваша душа. Це душа, яку ви знаєте, а він знає вас, ви колись в якомусь житті договорились бути разом. Знов, да, король мечів. І тут він такий довгий час перебував під впливом чогось, вибачте, я не знаю, що він тут вживав, або як, або сам себе. І він намагався Якось розібратися от в цій таємниці, вашій таємниці, розумієте? Так, тут ви були в обмеженнях щодо спілкування і бачення, або взагалі не спілкувалися і не бачились. Кохання було, але був третій фактор, треба було комусь зробити вибір. І людина не зробила, і хтось пішов із відносин, причому кохаючи, і аркан мир був на відстані. І тут він вам запропонувати може ієрофанта, розумієте, брак, вінчання, але не факт, що ви це сприймете, бо я тут бачу, що ви якби, ну, запропонував і запропонував. Так, кохання спалахне, <laughs> четвірка жезлів, проживання під одним дахом. Він вас хоче отримати, він каже, ти моя цінність. Він тут про вас нічого не знає. Але, що знаєте, саме головне, що у нього нарешті серце як підсвідомість і свідомість прийшли в одне. Тобто він однаково тепер і серцем, і головою. У нього однакове рішення прийшло. Знаєте, як буває? Буває, серце говорить одне, а голова інше. А тут ні, тут таки він докопався. Да? Да, він зрозумів, що ви його кохана жінка. Він пройшов трансформацію. І аркан суд. Так, це, ну, доленосний чоловік. Що я можу сказати? Доленосний, що сказати? А хто отримав перемогу? Моя феєчка чи він? Отримав перемогу той, кого хочуть утримати. Вас хочуть утримати. Так, ви будете свої кордони захищати, до речі. Угу. Бо ви знаєте про третій фактор. І ви вже не готові, ви вже кохаєте себе. Що сказати, сонечки мої? Давайте далі дивитись. Скоро він проявиться. Це одностайно. Що ще очікує феєчок на цьому тижні? Охо-хо. Ну що, буде якесь вам повідомлення від короля чаш, який став сильним, який поборов все те, що було всередині, що йому не давало будувати з вами відносини, який зрозумів, що він вас кохає, і він буде тепер це кохання проявляти. Бо коли він був королем мечів, то він був холодний. Ви могли не розуміти, кохає він чи не кохає.
І він, да, він іде до вас, да, як до імператриці. Вас тут показують вище за рангом, ніж його, щоб ви знали. І тут так цікаво, король чаш, імператриця і королева чаш. І кохання між вами. Ну, тут може бути таке, що він може звертатися до, або в цій ситуації вашій, він як маг може вдатися до допомоги або вашої матері, або своєї матері, або якоїсь жінки. 100%. Вау! <gasps> Нові факти! Яка жінка вам допоможе? Ви бачите? Бо він там і маг стоїть. Маг може все. Ось ви, ось він, і імператриця вам допоможе. Так, вона якось вас буде об'єднувати разом. А хто ця імператриця? Це така урівновішена дуже людина, кажуть карти, врівноважена людина. Така, сказала, як відрізала, вона й така сімейна. Людина, яка знає, що таке родина, розумієте? А знає її моя феєчка чи ні? Ні, ви зараз з нею в паузі, кажуть. Що вона теж приїде? І вісім жезлів, не знаю. Тут прям показує, що він з кимось приїжджає. Вибачте, але якась жінка. Може, це і не мати, але це якась жінка-імператриця. Статусна жінка допоможе. Статусна. Або жінка, як, ну, вона і статусна, вона дітей може мати, гроші може мати. Яка жінка? Я не знаю, хто це така, але дуже цікаво. І що вона, ця жінка, буде... Ох, у мене ж зараз візьму іншу колоду. Ой-ой-ой-ой, хтось там поспішає. І що ця жінка буде... Що ця жінка буде, як вона буде проявлятися? Да? Тут біля мага стоїть. Кажуть, таємниця. Вам не треба знати. Бо якщо я розкажу, ну вже не буде того ефекту. Тому, феєчки, на цьому тижні 8 березня, на цьому ж чи ні? Да. Тож, дуже цікаво, потім напишіть мені, як у вас програлося. Напишіть, чи хочете ви бачити цього чоловіка. Напишіть, що б таке він вам може запропонувати, щоб ви з ним погодились, або вже нічого, щоб не пропонував, ви не погодитесь. Бо тут, кажу, тут пуста карта випала на продовження з ним відносин. Тут від вас залежить, нічого не вирішено. Я правильно кажу, вищі сили?
Колесо фортуни. Тобто це не раз ви могли з ним вже. Аркан помірність, клас. Аркан помірність говорить про те, що все ж таки все прийде до логічного, нормального. В будь-якому разі, щоб ви не прийняли яке рішення, аркан помірність про те, що все урегулюється. Або у вас з ним, або у вас без нього. Розумієте, вже відсутність у цих емоційних гойдалок. Це так круто. Це коли спокійне, нормальне життя, і ти розумієш, що буде сьогодні, що буде завтра, чому ти з цим чоловіком. Боже, яке щастя. І знову імператриця, і імператор разом. Подивіться, і аркан Сонце. Все ж таки, тут до вас йде імператор, ви з ним пара, і він йде, щоб здійснювати ваші бажання. І він же один не може все на собі тягнути. Ну, бачите, який меркантильний. І він тут уже до вас коня запрягає. Він зараз до вас не проявляється, але він якось дасть знати про свої почуття. І він буде вам по колесу фортуни. І тут є башня. Тобто ви могли вже не раз з ним починати відносини і закінчувати, але тепер помірність. Помірність – це про те, що яке б рішення ви не прийняли, колісниця, це дуже круто. Тобто ваші відносини, помірність – це коли ось так. Нарешті всі питання зняті з повістки. Так, туз чаш, туз жезлів, Боже, скільки шансів. І сексуальний шанс, і шанс на любов. І трійка пентаклів – це класна карта, це побудова стабільних і надійних відносин. Хто не хоче минулого, аркан Луна, карти кажуть, да, вам, ви багато чого не знаєте. Це скрито від вас. Угу. Ну, тут випадає Ієрофант. Класно. Тож, підписуйтесь на мій інстаграм, на мій телеграм, добавляйтесь в мою групу в телеграмі, посилання в шапці профілю. І буде вам щастя. Амулети рулять.